Час новин на Dnipro TV. У студії працює Анастасія Васько. Вітаю. І далі поговоримо про таке. В реабілітаційному центрі, що минулоріч восени постраждав від удару «Орєшніком», провели свято Масниці. Відтепер платити за проїзд у електротранспорті Дніпра можна картками будь-яких банків. Що змінилось? Від загубленого рюкзака до пошуку зловмисників. Як камери безпечного міста допомагають у роботі патрульних поліціянтів. Противник підійшов до Привільного, що на Донеччині, і невдовзі буде штурмувати його та накривати артилерією і дронами, пише військовослужбовець зе ес у на псевдо Мучной. Це Великоновосілківський напрямок. За даними сорок шостої окремої аеромобільної бригади, тут росіяни йдуть у бік Тернового, що на Дніпропетровщині. Нагадаю, напередодні у бригаді припустили, що окупанти готують великий наступ на нашу область з трьох боків. З Удачного на Новопідгородне, з боку Преображенки на Нову Павлівку і з рубежа Новосілка-Новодарівка на Тернове.
На мій погляд, власне, тиск в напрямок Дніпропетровської області – це в першу чергу намагання просунути власне бачення так званого перемовного процесу. Не випадково різка активізація бойових дій у цьому напрямку пов'язується з заявами міністра закордонних справ страни-окупанта Лаврова, який заявив про те, що Російська Федерація буде претендувати відповідно на території так званих включених областей України. Мовиться про, на думку росіян, повний контроль над територіями Луганських, Донецьких, Запорізьких і Херсонських областей. Зауважте, Дніпропетровської і Харківського в цьому переліку немає.
Автомагістраль «Південь» повністю завершила будівництво тридцятикілометрової лінії оборони на Покровському напрямку. Унікальність фортифікацій в тому, що вони повністю захищені від еф пі ві-дронів. Також всі тунелі, які служать переходами між вогневими позиціями, перекриті зверху, надійно укріплені та замасковані. Роботи зі зведення стратегічно важливого об'єкту ускладнювала дощова погода та регулярні атаки ворожих дронів, які буквально полювали за технікою та працівниками компанії, внаслідок чого двоє працівників загинуло.
З дві тисячі сімнадцятого року у Дніпрі реалізується програма «Безпечне місто». На вулицях встановлено понад дві тисячі камер, які працюють у режимі двадцять чотири на сім і передають актуальну інформацію. Для поліції це ефективний інструмент для оперативного виявлення порушень і розшуку підозрюваних, а для учасників надзвичайних подій – можливість підтвердити свою невинуватість. Більше про роботу камер безпечного міста дивіться у наступних випусках новин.
До системи підключено на даний момент більше ніж дві з половиною тисячі камер. До ситуаційного центру можуть звертатися звичайні мешканці міста Дніпра та й України, які потрапили до Д Т П чи ще якісь негарні ситуації.
Завдяки камерам ми можемо надати патрульній поліції, яка зупинила цю автівку, надати всю інформацію. Як виглядає водій, в чому він був одягнутий, був навіть чи пристебнутий паском безпеки чи ні. Можливо, цей час розмовляв по телефону. Ну, тобто, це все видно. І я скажу так, що якщо ви навіть даже знімете свій номерний знак, ми все одно вас можемо знайти завдяки цим камерам.
З першого березня у дніпровському електротранспорті і комунальних автобусах запрацюють нові ку ар-коди. Тепер безготівково за проїзд зможуть сплатити не лише власники карток Приватбанку, а й інших банків. Зробити це можна через застосунок «єДніпро». Невдовзі у додатку з'явиться і можливість сплатити за проїзд у маршрутках.
Дніпрянка Ганна щодня їздить на роботу тролейбусом. Дізнавшись новину про зміну системи оплати комунального транспорту через застосунок «єДніпро», зраділа.
Мені здається, дуже зручно, тому що, по-перше, не у всіх є Приватбанк. В мене, наприклад, його немає, і хотілося якогось такого додатку, як, наприклад, там Київ цифровий, щоб ти просто зайшов, відсканував код і зміг оплатити.
Функцію сплати проїзду через «єДніпро» запровадили, бо про це просили жителі міста, розповідає директор комунального підприємства «єДніпро» Артем Трапезніков. Адже раніше ця послуга була доступна тільки власникам карток Приватбанку, а тепер і інших банків країни.
Нова функція така, як оплата проїзду в транспорті. Зараз доступна оплата проїзду в тролейбусах, трамваях, маршрутках нашого міста, в автобусах нашого міста, які підпорядковуються місту. Плюс додатково кожен мешканець може, зайшовши в додаток, отримати послугу таку, як перевірити, через скільки буде транспорт, тобто рух транспорту, перевірити, які є зупинки. Плюс це прозоро, в першу чергу, і люди знають, що вони платять за проїзд.
Впродовж двох тижнів працівники Дніпровського електротранспорту наклеїли нові ку ар-коди «єДніпро».
Це близько п'ятисот одиниць рухомого складу. Ми бачимо щодня статистику, депо щодня звітують про розміщення. Бачимо, що працюють хлопці і вночі, тобто нічні зміни також займаються питанням розміщення ку ар-кодів. В рамках перехідного періоду за заявками, скажімо так, за зверненнями пасажирів, Ми розмі... Ми залишаємо по одному, два, три ку ар-коди на одну одиницю рухомого складу ку ар-кодів саме Приват двадцять чотири.
Невдовзі до такої функції планують підключити метро та автобуси приватних перевізників. Дар'я Лисенко, Микола Худалій, Дніпро ТВ.
У Дніпрі відбулася зустріч в рамках формування єдиного освітнього простору. Під час засідання педагогічної ради підвели підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік та окреслили стратегічні завдання на поточний рік. Загалом говорили про реконструкцію шкіл для безпечного та безбар'єрного доступу, про інклюзивне навчання, харчування дітей, підтримку молодих педагогів та профорієнтацію для школярів.
Зараз ми продовжуємо зустрічі в рамках формування єдиного освітнього простору. Нещодавно я зустрічався з ректорами, Координаційна рада при міському голові ректорів вишів, а зараз з педагогічною радою наших освітніх закладів. Дуже ми плідно попрацювали, передивились купу різних питань від подальшої реконструкції наших шкіл і закінчуючи питаннями, яким чином краще харчувати дітей. Ну, на порядку денному було десь більше десятка питань. Дуже плідно попрацювали, і наступна наша зустріч – це буде зустріч з батьківською радою. Я хотів би почути від батьків, які є питання, де потрібно ще допрацювати.
Це один із таких яскравих прикладів громадсько-державного управління, коли міська влада прислухається до думок керівників навчальних закладів, а також батьківської громадськості, яка стоїть за нашими плечима теж.
Цьогоріч двадцять сім вистав представлені на фестивалі-конкурсі «Січеславна». Колективи із Дніпропетровщини та Запоріжжя змагаються за найвищу театральну нагороду Придніпров'я. П'єси різні. Кожен демонструє свою майстерність. Серед учасників чотири театри із Дніпра, серед яких Д Г У, які вперше наважилися долучитися до конкурсу. Як пройшов виступ та коли оголосять переможців, дивіться у сюжеті Артема Ліфінцева.
І коня, і вершника його, він жбурнув у море, наче куль. Спершу було чутно і го-го, потім ми почули тільки буль.
На сцені театр Д Г У із виставою «Сне». Цьогоріч вони вперше беруть участь у фестивалі конкурсі «Січеславна дві тисячі двадцять п'ять». Це найвища театральна нагорода. За нею змагаються п'ять міст Запорізької та Дніпропетровської областей. Дніпро представляють чотири театри. Актори театру Д Г У, хоч і досвідчені, проте хвилюються, як вперше. У сцені грають не тільки дорослі, а й діти.
Я граю в ролі Еллі. У мене є на напарниця Ханна.
Ми виступаємо, ми виходимо два рази. Перший раз я розказую Хані, що я побудував величезне місто із піску. Ханна каже, що цього ніколи не буде, що воно буде справжнім. Я кажу Хані, а от і буде, Ханно, от і буде. А друга сцена, там, де ми виходимо, це ми виходимо, Ханна дивиться на моє місто, вона в захваті.
Перед глядачами біблійна історія про Мойсея, з яким Бог розмовляє через палаючий куст та дає завдання звільнити свій народ від рабства.
Покажи ти нам, де ота земля, де оті ліси, де оті поля, покажи ти нам золоте теля.
Вважаю, що вона дуже така співзвучна сьогоднішньому часу. І в мене теж є і євреї, які виходять з єгипетського рабства, є єгиптяни, євреї розмовляють росі... українською мовою, єгиптяни російською, ну все як, а єгиптяни кажуть, ми майже один народ, ми стільки років поруч, а євреї кажуть, ні, ми будемо виходити з рабства.
Цьогоріч у Січеславні буде представлено двадцять сім вистав. Наступними свою виставу першого березня покажуть актори театру «Віримо».
Ми показуємо «Біла пошесть» по п'єсі Карела Чапека. Рік уже як зроблена ця вистава, ми з нею бували вже і за кордоном, і по Україні поїздили добре. А, тому ну, це вже така вистава, яку знають в місті добре.
Журі оголосять оцінки тільки після виступів усіх учасників. П'єси найкращих згодом дивитимуться міжнародні судді.
Ми керуємося фаховими критеріями, ми дивимося на режисуру, сценографію, акторську майстерність, на вибір драматургії, на актуальність. Десь ми дивимося на традиційність прочитання, десь ми дивимося, якщо новаторство, то яке. Дивимося на взаємодію всіх компонентів. Насправді вистави дуже хороші і дуже важко сформувати цей короткий список. Я передбачаю, що в нас ще будуть гарячі обговорення, як сформувати цей список, але от гадаю, що це буде десять-дванадцять вистав.
Переможців оголосять вже наприкінці березня до Міжнародного дня театру. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
У центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Мальва» на Масляну влаштували яскраві проводи зими. Вихованці та гості водили хороводи, співали пісні, ласували млинцями, пиріжками та гарячим борщем. Також всі гості заходу мали можливість долучитися до майстер-класів з виготовлення ляльок, мотанок, оберегів та браслетів. Детальніше у нашому сюжеті.
На подвір'ї реабілітаційного центру Мальви гамірно. Тут святкують масляну, частуються млинцями, варениками, пирогами та традиційним українським борщем. У захваті малеча і батьки.
Для нас взагалі Мальва – це як родина. Ми кажемо, наша родина Мальва, тому що тут е, дуже е, людяні спеціалісти, педагоги, вони люблять наших дітей, вони їх спостерігають, ведуть, радіють кожному якомусь досягненню і ну, відносяться до нас з теплотою та любов'ю.
А окрім млинців, іще щось буде, чи сьогодні головне це млинець?
Так, сьогодні ще готують вегетаріанський борщ, також роздають кашу, гречку та вегетаріанське рагу з напієм.
На кухні просто неба кипить робота. Від самого ранку тут наколотили триста літрів тіста на млинці. Певні, вистачить усім. Працівники і вихованці центру кажуть, що для них особлива цінна можливість святкувати, адже восени минулого року ворожа міжконтинентальна ракета зруйнувала одне із приміщень закладу. Тут панують веселощі завдяки спільним зусиллям батьків і вихователів, які самотужки займались відновленням Мальви.
Цей заклад відновлюється, і я дуже рада, що стільки дітей, стільки батьків сьогодні тут. Крім того, ми запровадили нову послугу – це група підтримки батьків дітей з інвалідністю. Мені здається, що дуже круто, щоб ми сьогодні в цей день були разом.
У нас тісна е, співпраця з цим закладом. Е, Дуже гарний заклад, дуже гарні співробітники. Ми відправляємо сюди також і своїх дітей частково на реабілітацію, щоб вони сюди приїжджали. І дуже гарно, що сьогоднішній захід от, е, у, на- у, у- в Мальві, це для дітей дуже гарне свято, тому що усі діти чекають весну.
Окрім приємних емоцій та частувань, наприкінці свята кожен отримав маленький подарунок. Давид Юрченко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Знову без світла. За командою «Укренерго» у Дніпрі та області, а також на Київщині застосовуються екстрені відключення. Проте вони не стосуються побутових споживачів, а діють лише для промисловості і бізнесу. Причина відключень – запровадження заходів обмеження, наслідки російських атак на енергооб'єкти. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Верховна Рада України двісті сімдесят трьома голосами підтримала у першому читанні проект закону про внесення змін до закону України про фізичну культуру і спорт щодо спорту ветеранів війни і готує його до другого. Він спрямований на створення належних умов для розвитку спорту серед ветеранів, їхньої фізичної реабілітації та соціальної адаптації. Литовський «Жальгіріс» оголосив, що передасть прибуток від продажу квитків на матч з «Ювентусом» у чемпіонаті Литви, що відбудеться у неділю другого березня, на допомогу Україні. За перемоги на майданчику та поза ним. Ми запрошуємо уболівальників об'єднатися на підтримку України. Увесь прибуток від продажу квитків на матч проти «Ювентуса» буде передано організаціям, які надають допомогу Україні. Будь частиною чогось більшого, йдеться у повідомленні клубу. Заключний золотий матч турніру за звання переможця Кубка Миколи Кудрицького, у якому Куряче на два очки випереджає у турнірній таблиці Нові Санжари Полтавської області, відбудеться у неділю другого березня на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста і розпочнеться о тринадцятій годині. Матч передостаннього туру Кубка Миколи Кудрицького, у якому зустрічалися одноосібний лідер турнірної таблиці Куряче, яке не знало гіркоти поразок, і третя команда Ukrainian Team, у першу чергу був цікавим у контексті того, чи втратить очки колектив з одноіменного з назвою озера Дніпра. Адже у такому випадку він лишався перспективи грати на нуль, де його цілком влаштовувала нічия у заключному поєдинку змагань з іншим претендентом на перемогу у турнірі Новими Санжарами з Полтавської області, які у такому випадку його б наздоганяли. Зрештою, дива не сталося. Вже через чверть години від стартового свистка фаворит протистояння повів два нуль у зустрічі з обезкровленими навіть кількісним складом українцями. Мова про якісний не йшла взагалі. На восьмій хвилині Тім порушили правила у власній карній зоні, арбітр призначив пенальті і кращий бомбардир турніру Антон Піменов влучним пострілом реалізував одинадцятиметровий штрафний удар. За короткий проміжок у часі підопічних Костянтина Крутенка врятував голкіпер Бобровський. Втім же, на п'ятнадцятій хвилині він змушений був дістати м'яч, який парашутом плюхнувся у сітку його воріт. До честі Ukrainian Team на екватор тайму їм вдалося вирівняти гру і навіть створити моменти, щоб забити. Проте в жодному з трьох щастя їм так і не посміхнулося, і на відпочинок суперники вирушили за мінімальної переваги один нуль Курячого. У дебюті другої половини зустрічі українці продовжили робити спроби, щоб бодай скоротити відставання у рахунку, але не більше. Далі вони тільки пропускали, причому від одного гравця Пімянова, який таким чином у проміжок п'ятнадцяти хвилин спочатку став автором хет-трику, а згодом пентатрику, забиваючи при цьому м'ячі на різні смаки, що красномовно засвідчило його універсальність на вістрі атаки своєї команди, яка відсвяткувала переконливий успіх п'ять нуль, не реалізувавши при цьому в уже компенсований час пенальті. Втім, і без нього здобуток зберіг їй місце одноосібного лідера турнірної таблиці з відривом у два пункти від найближчого переслідувача Нових Санжар Полтавської області перед золотим поєдинком останнього туру між ними.
Виходячи з турнірної таблиці, то ми, в принципі, на неї дуже рідко дивимося, тому що виходимо на кожен матч здобувати свої три бали, а інші команди вже то їхня справа, як вони цей турнір проводять. Тому ми налаштовуємось лише на перемогу кожну гру. І ви знаєте, як завжди, так нічия може влаштовувати, але зазвичай це грає злу шутку з командою, яка виходить грати на нічию. Тому в заключний тур ми будемо так же само налаштовані, вмотивовані доказати те, що ми не зря там ці три місяці виступаємо в цьому чемпіонаті і доволі таки успішно. А гра так, рахунок наче і заспокійливий, але видно, що в перерві вроді і балакали на цю тему, щоб не розслабитися, але перші хвилини, як завжди, трохи спустя рукава вийшли, і суперник міг і мав цими моментами скористуватися, але потім вже заспокоїлися і взяли надалі гру під свій контроль і довели її до логічного завершення.
Моменты были, надо их
Моменти були, потрібно їх реалізовувати. Індивідуальна майстерність. Хто забиває, той і виграє. Не можу сказати, що в нас сьогодні було багато моментів, але вони були. Потрібно було реалізовувати, а там було б видно, чим все закінчиться. Втім, як говорять, краще одного разу програти п'ять нуль, аніж п'ять разів по один нуль. Нічого страшного, йдемо далі.
Заключний золотий матч турніру за звання переможця Кубка Миколи Кудрицького «Куряче Нові Санжари» відбудеться у неділю другого березня на стадіоні Олімпійські резерви і розпочнеться о тринадцятій годині. Сезон нового дві тисячі двадцять п'ятого року International Federation Kyokushin Karate Галоян розпочала змаганнями відкритого чемпіонату Дніпра, де переможців і призерів визначали у двох дисциплінах – з ката і куміте з понад двохсот учасників вікових категорій від шести до сімнадцяти років. Сезон нового дві тисячі двадцять п'ятого року International Federation Kyokushin Karate Галоян розпочала змаганнями відкритого чемпіонату Дніпра, де переможців і призерів визначали у двох дисциплінах – ката і куміте з понад двохсот учасників вікових категорій від шести до сімнадцяти років. Окрім господарів зі спортивних клубів нашого міста та регіону Кривого Рогу, Кам'янського і Самара, Вони представляли також Одеську і Запорізьку області. Як відомо, остання прифронтова і постійно потерпає від ворожих ударів, якщо навіть за таких умов сенсеям вдається верстати і проводити навчально-тренувальний процес, то до турнірів у рідних стінах справа, звісно, не доходить. І за таких обставин наші сусіди майже усі три роки війни залюбки відгукуються на запрошення Артема Галояна взяти участь у змаганнях, що проводяться під егідою його громадської організації. Нинішні виключення не склали.
В Запоріжжі тренується дуже багато дітей і підлітків, які не залишають свої тренування навіть під час бомбардувань і так далі. Тому ми вважаємо, що ми повинні ще розвиватись, виїжджати на турніри для того, щоб <clears throat> повишати свої, свою майстерність спортивну. Бо якщо ми будемо закислятися в своїх пенатах, ми далеко не підемо.
Ми е, постійно їздимо до міста Дніпро, тому що у Запоріжжі прифронтове місце не, не проводяться взагалі ніякі події. Приїжджаємо дуже часто, по кожну, майже кожного місяця. Організація дуже гарна, уже почуваємо себе як вдома. Для нас це гарна можливість навчитись чомусь новому, набратися нового досвіду. Ми дуже багато привозимо сюди дітлахів п'ять-шість років, яких раніше ми не вивозили з міста зовсім. Але події такі, що діткам треба розвиватися, а, на жаль, в нашому місті зараз це неможливо.
Завсідником турнірів International Federation Кіокушин Карате Галоян останнім часом стали і вихованці Одеської школи карате Сергія Всеволодова, яких привозить тренер, майстер спорту України Михайло Чернов. Наставник відверто зізнається, що окрім гарного гатунку організації і проведення змагань, йому імпонує високий рівень їхніх учасників, який мало в чому поступається чемпіонатам області і навіть України, що, звісно, у свою чергу дає можливість удосконалення і підвищення майстерності для його підопічних.
Кожен раз, коли ми приїжджаємо до сенсея Галояна, ми їдемо за високим рівнем змагань в першу чергу, а також для того, щоб наші діти взяли участь у крутому заході, отримали гарні призи і провели е, якісно час. В першу чергу ми їдемо за досвідом, але приїжджаючи сюди, ми бачимо, що всі сюди приїжджають е, битися, і ну, нам дуже цікаво конкурувати на е, високому рівні, тим паче, що ми бачимо порівняно, наприклад, з Одесою, з берегами моря, е, тут є з ким битися, і цей рівень жодним чином не поступається е, рівням чемпіонатів області або Кубків України е, в цілому в нашій країні.
Звісно, приїзд команд гостей зі своїми школами кіокушин карате урізноманітнює і робить більш цікавішими змагання і для місцевих каратеків, у яких з'являється можливість, що називається, на інших подивитися, порівняти, якщо потрібно щось взяти краще для себе і, звісно, самому продемонструвати власний потенціал і арсенал.
Мені подобається карате, тому що це дуже це сила, це витривалість, це, це вміння побороти свій страх, вміння зрозуміти свої програші, знайти помилки свої.
Максим став одним з учасників параду урочистої церемонії відкриття чемпіонату, на початку якої вони, а також судді та уболівальники, хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні, після чого зібрання стисло подякував, привітав та побажав успіхів президент International Federation Кіокушин Карате Галоян Артем Галоян, п'ятий дан. Далі він вручив Дмитру Патерусі, Кирилу Бадабієву і Софії Щербань чорні пояси першого дану. Паска відповідного кольору, але вже другого дану, був удостоєний чемпіон Європи Сергій Карагоцький, який наразі був на турнірі у якості тренера.
Це надихає вже не як спортсмена, а більше як тренера, тому що є учні, учні дивляться, вони також хочуть йти постійно вперед. Тому я тільки дякую своїй команді, що ми працюємо і розвиваємося далі.
На завершення урочистостей традиційно під склепінням зали спорткомплексу «Смарт» на знак відкриття чемпіонату пролунав державний гімн України, а чемпіон Європи Марк Адміралов мовив клятву бійця. Учасники знову повернулися на татамі, щоб продовжити змагання.
У першу чергу я хочу подякувати батькам, тому що це ті люди, які дають старт, можливість, фундамент, щоб вони зростали. Мені приємно, що це перший старт у цьому році. Попереду у нас багато міжнародних заходів, і це одна з платформ, де діти набирають оберти.
За підсумками чемпіонату, усі переможці і призери від імені його організаторів були удостоєні кубків та спеціально виготовлених до турніру брендованих медалей з символікою федерації. Їхні володарі, звісно, з гарним настроєм роз'їхалися по домівках. Зрештою, не виглядали засмученими і ті, кому вони не дісталися, адже вони також стали частиною яскравого свята, що його презентувала і подарувала International Federation Kyokushin Karate Галоян. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.